Та от дивиться осел, іде лев страшний престрашний, та просто на нього. Ну, думає осел, аж тепер кінець мені буде. Але поки лев дійшов до нього, він якось трохи отямився і подумав: а може, я його як-небудь обдурю? Та як стояв, бух на землю, ліг та й лежить. Надходить лев і кричить: "Ей ти, хто ти там? Як ти смієш лежати? Ну, не встанеш і не поклонишся мені." А осел мов і не чує. Лежить собі та тільки довгими вухами водить. Надійшов лев і знов кричить: "Зараз устань і поклонись мені." "А хто ж ти такий?" – питає осел. "Ти ще й питаєш?" – кричить грізно лев. "Хіба ти не знаєш, що я лев над усіма звірами цар?" Осел, не встаючи, підвів голову і витріщив на нього очі. "І що ти за дурниці говориш?" – промовив він. "Ти цар над усіма звірами? Хто тобі це сказав? Де це написано? Хто тебе обирав царем? Ну, говори." Лев стояв, мов лобом об стіну стукнувся. "Хто мені це сказав? Та всі мені кажуть, що я над звірами цар. Хіба ж не правда?" "Звичайно, неправда. Не може бути правда, бо цар над усіма звірами не ти, а я." "Ти?" – здивувався лев. "А де це написано? А йди подивись, ось тут." Осел устав на ноги й обернувся задом до лева. Показав йому своє заднє копито, на яким була прибита новісінька блискуча підкова. "Бачиш, це моя царська печатка. Як ти був цар, то би ти мав таку." "Ото диво, – промовив лев. "А я про те й не думав ніколи. Мабуть, твоя правда. Але стій, давай будемо змагатися. Ходімо до лісу. Хто за годину наловить більше звірів, той буде справжній цар." "Добре, нехай буде так, – промовив осел. І з цим вони розійшлися.
А далі
Лев побіг по лісу, бігав, бігав, тут зловив сарну та й зайчика, там знов якогось звіра. За годину мав уже 5 чи 6 штук. А осел тим часом пішов на широку галявину, де сонечко ясно світило, і посеред лугу кинувся на землю. Ноги геть відкинув, очі розмружив, язик висолопив. Кожен сказав би: згинув та й згинув. А понад поляною все яструби літають, ворони, сороки, галки, всяка погана птиця. Бачать вони, лежить неживий осел. Та й усі гуртом на нього. Спочатку здалека заскакували, а далі бачать, що не рухається, то й почали на нього скакати, клювати йому язика та й очі. А осел нічого, тільки коли якийсь птах дуже близько підлізе, він клац зубами або стук його ногою, вб'є та й сховає під себе. А хто ж стане царем, ви дізнаєтесь, коли дочитаєте оцю книжку.